Друзі, вітаю вас всіх на каналі. Дякую, що вирішили переглянути це відео. Сьогодні це буде просто прогулянка вулицями Тулузи, чудового, дуже старовинного міста. Сподіваюся, ви оціните те, що я бачила власними очима навкруги і фільмувала це для вас. Поки буде тривати моя піша прогулянка, я хотіла б вам трошки розповісти про це місто з доступних для всіх джерел інформації, саме з Вікіпедії. Отже, Тулуза – місто та муніципалітет у Франції, столиця регіону Окситанія, департаменту Верхня Гарона та округу Тулуза. Населення, згідно перепису 2008 року, 439 тисяч осіб. Є четвертою після Парижу, Марселя та Ліону і за кількістю населення. А муніципалітет розташований на відстані близько 590 кілометрів на південь від Парижу. Місто це, як ви, я думаю, зараз можете пересвідчитися і побачити на власні очі, є з характерною ознакою для півдня Франції архітектурою. Називають його рожевим містом через теракотовий колір його будівель. А через розвиток тут у 19 столітті культури фіалок його також називають фіалковим містом. Південний канал, до речі, сьогодні ми його не побачимо, але так, він перетинає Тулузу і проходить повз головний залізничний вокзал, який ви, до речі, могли бачити в попередньому влозі, який я для вас фільмувала. Південний канал, який з'єднує Тулузу з Сетом, у 1996 році внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО, як і базиліка Сен-Сернен. Базиліку ми будемо проходити, але повз, і, боюсь, ви сьогодні <laughs> не побачите, обов'язково повернемось з цією мандрівкою, з цією екскурсією якось згодом. Отже, географія. Тулуза знаходиться між Середземним морем і Атлантичним океаном на березі річки Гарона. Її ми теж сьогодні побачимо.
У Тулузі замикаються Лангедокський і Гаронський канали, що з'єднують Атлантичний океан з Середземним морем. Стара частина міста займає високий правий берег Гарони. Ми, власне, зараз знаходимось тут, саме це ви спостерігаєте. А навколо розкинулися передмістя, відомі ще з часів середньовіччя. В Тулузі вологий субтропічний клімат. Сьогодні доволі морозно, буквально плюс кілька градусів, але загалом це справжнє південне місто. Єдине, що ось в січні, 14 січня, справжня зима. Вночі навіть було мінус 5. Щодо історії, якщо коротко, <laughs> місто Тулуза, давні поселення існували на околицях Тулузи ще в епоху нижнього палеоліту, тобто пралюди, первісні люди вперше заселяли ці території. Ось в середні віки тут дуже розвивалося місто, і будівлі, дуже багато будівель і залишок будівель припадають на ці давні історичні часи. Отже, щодо демографії, ще повернемось, у 2008 році нарахували 539 тисяч осіб, але ось у 2015 році у муніципалітеті Тулузи проживало близько 1 мільйона 400 тисяч людей. Архітектура. Архітектурні цінності представлені передусім базилікою Сен-Сернен, про це ми вже <laughs> говорили, площею Капітолію і міською ратушею. Також театри, церкви, монастир якобінців. Так ось. До будівництва першої залізниці Тулуза, як провінційне місто, запізнювалося в своєму промисловому розвитку. Авіабудування почав розвивати Клемент Адер. При Шарлі де Голлі в Тулузі розмістилися Національний центр космічних досліджень і пов'язані з ним підприємства оборонної та авіакосмічної галузей. Це сприяло швидкому економічному і соціальному зростанню. Кілька застарілих кварталів старої забудови були знесені, а на їхньому місці з'явилися сучасні висотні будівлі.
В 1997 році тут відкрився музей авіації та космосу. У Тулузі дуже багато студентів. Найбільші магазини розташовані поблизу площі Капітолію. Ми, власне, тут і знаходимося зараз, поблизу площі Капітолію. І, як ви бачите, вулиці справді зайняті величезною кількістю комерційних приміщень. Дуже багато бутіків, різних магазинів, ресторанів, кафе. Всі ці вулиці стікаються, наче промінчика до Капітолію, саме до площі. Отже, на площі Капітолію щороку проходить різдвяний ринок. Мені здається, це класичний такий варіант, де розмістити найбільший різдвяний ринок під час свят. Це саме на найбільшій площаді міста. У Тулузі велика кількість органів, понад 20, тому щорічно тут організовується міжнародний органний фестиваль. Освіта. А з 1229 року по 1794 і з 1896 по 1968 рік головним вищим навчальним закладом міста був Тулузький університет, другий за кількістю студентів університет у Франції. Ось так. Підозрюю, що перше місце займає такий Сорбона. А після подій Червоного травня університет був розформований на 3 університети і декілька вищих шкіл. Зараз ми перейдемо, подивимося, що таке Червоний травень. Протести, що почалися у травні 1968 року і охопили Францію, і тривали 7 тижнів у вигляді демонстрацій, загальних страйків, а також захоплення університетів та фабрик. Ці події стали відомі під назвою Травень 68. Протести були спрямовані за соціальні зміни в країні та проти влади президента Шарля де Голля. І протягом цього часу країна спостерігала найбільший страйк, який, розпочавшись із серії студентських протестів, призвів до майже повної зупинки економіки. Ось так. Такий цікавий відступ. Отже, університет був розформований. 1, 2, 3. Є право, економіка, мистецтво, наука, технології. Приблизно на такі направлення.
Так, музеї, галереї. Звичайно, в Тулузі дуже багато музеїв, дуже багато галерей. Ми, до речі, в кількох вже були, і я навіть для вас фільмувала наші походи в такі музеї. Можливо, незабаром ми повторимо з дітьми таку прогулянку пізнавальну і візьмемо вас з собою, як завжди. Транспорт. Тут розташовується основне виробництво концерну Airbus і ракет Ariane. Транспорт Тулузи має добре розвинену мережу автобусних і залізничних маршрутів. Трамвайна система функціонувала в Тулузі з 1881 по 1957 рік, а 11 грудня 2010 року трамвай повернувся на вулиці Тулузи. Тобто 53 роки не було трамваїв. Ось така новина. Цікава подробиця. Приблизно з середини ХХ століття, так, до 2010 року. Цікаво. Отже, була відкрита лінія Т1 довжиною 10 кілометрів, майже 11. 10 квітня 2015 року була відкрита лінія Т2 до аеропорту. Я, до речі, користувалася цією лінією, дуже зручно. Громадський транспорт в Тулузі вважається одним з найдорожчих як в країні, так і у всій Європі. Він має загальну назву Тісео. Це правда. Так. У Тулузі є власний метрополітен. Річкові трамваї курсують Гароною та Південним каналом. Ось так. Велика кількість знаменитих відомих людей тут народилися і жили, або просто народились. Але назву тих, кого сходу можу впізнати. Бернар Вербер, письменник, він, власне, сучасник, продовжує свою творчість. І П'єр Ферма, математик, це мені прізвище знайомо справді ще з вивчення математики в школі, в університеті, засновник аналітичної геометрії і теорії чисел. Це якщо коротко. Звичайно, можна ще довго говорити, багато розповідати про Тулузу, але наостанок хочу додати, що місто Тулуза є містом-побратимом Києву. Так, і про це навіть біля Капітолію є пам'ятна табличка, де це вказано.
Загалом є ще де гуляти, що бачити і про що розповідати. Будемо обов'язково це робити. Я вам дякую за те, що переглянули це відео. Залишаю вже вас самих в останні кадри. А зараз ми з вами якраз бачимо річку Гарону, яка вона тут широка, мости. Дуже гарний краєвид. Дякую, побачимось в наступних відео.